Пожежа у місті Ківерці. До лікарні госпіталізували двоє дітей. Як інформує Державна служба надзвичайних ситуацій у Волинській області, близько пів на другу ночі трапилося загоряння в цегляному триповерховому житловому будинку на вулиці Київській. З'ясувалося, що пожежа виникла в коридорі будівлі, вогонь охопив обігрівач, поширився на стіни і двері. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання інвертора. Під час пожежі постраждали двоє дітей.
О першій двадцять шість надійшло звернення від служби Де Ес Ен Ес, зокрема в Ківерцівськ-, в місті Ківерці, про те, що є задимлення будинку. По факту при прибутті було виявлено троє постраждалих. В результаті двоє дітей трьох і дванадцяти років госпіталізовано з отруєнням чадним газом в дитячу обласну лікарню. Ще одна постраждала, це їхня мама, в результаті з гострою реакцією на стрес, так само була відповідно з дітьми завезена в дитячу обласну лікарню.
На жаль, цієї ночі трапилася іще одна пожежа з постраждалими. У селі Прилуцьке на вулиці Соборності горів цегляний житловий будинок. Під час пожежі двоє людей травмувалися. Чоловік двохтисячного року народження і жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження. Їх госпіталізували до Луцької міської лікарні. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. Працівникам Де Ес Ен Ес вдалося врятувати будівлю від знищення вогнем. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. Рятувальники закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті, пильнувати за справністю електромережі, не залишати електроприлади увімкненими на ніч і не вмикати, ідучи з дому.